Ніколи ще не було на цьому каналі колаборацій, але прийшло диво, настав час, і я хочу познайомити вас з Олуною.
Привітик! Я вперше на цьому каналі, тому приємно з вами познайомитись. Я знімаю відеоогляди на всілякі манхви, манги, маньхуа, тому хочу долучитися і до цього огляду.
І сьогодні буде манхва Madman Combo, яка почалася з підвішування над океаном, бо ніби Монрьон погано себе вів. Його називають папі, тобто щеня, або песик, тож і я іноді буду його так називати. Тож це різке введення було прологом, і тепер ми можемо перейти до самої історії, яка також почалася цікаво. А точніше, сестра папі готувала свого брата до знайомства з її майбутнім чоловіком і зустрічу з бабусею, що трохи його злякала, і не дарма бабця залякувала, щоб той не йшов додому. Там і справді були мафіозі, що зловили Монрьона. Пояснюю чому. У нашого другого головного героя є сестра, яка була заміжня за чоловіком number one. І так вийшло, що сестра Монрьона чи то була коханкою, чи що, і вона також була закохана в чоловіка number one. Тому папі й схопили, щоб вийти на його сестру і того самого чоловіка number one. А те, що витворив Монрьон за ті сім розділів після того, як його схопили, і смішно, і грішно. Вивільнився, вибіг на дах, послав гангстерів за кораблем, сказав, що зараз стрибне, і стрибнув. Але впав на сміття, побіг через ліс, там його збила машина, а машина знаєте чия? Звісно, нашого другого мафіозніка. І, звісно, той підійшов перевірити папі, а той надкусив йому вухо і втік. А на наступний день <laughs> якось добрався до магазину свого колишнього і з тим колишнім вимкнув другого ГГ електрошокером. Ех, дуже цікава сценка. Затягнув до мотелю, зняв відео і сказав, що буду його цим шантажувати. Фух, тепер можна і заповільнитись, тому цю частину повідає вам Olluna.
Далі ганстери просто схопили його колишнього, папі побіг того рятувати, і так вийшло, що він здався і попав до полону до нашого директора-мафіозніка. І між цим всім нам розказали, що Монрьона підставили, і той навіть відсидів. І прокурор, він є братом нашого другого ГГ, і тої червоноволосої сестри, в якої вбили чоловіка. Да, він подружився з Монрьоном і приїхав до директора мафіозніка вивільняти папі. Але Монрьон все одно вирішив залишитися з Сок Джеха. Це, якщо що, той самий директор-мафіознік. І їх стосунки, звісно, не стали краще, тому Монрьону виділили комнату і в руку вбили чіп, щоб якщо той втік, вони бачили, куди він подівся.
До речі, щоб ніби відпрацювати їжу, його відправили працювати на ферму до Аджуми та Аджосі. Це поважна форма звернення до старших людей. Але в один день, коли Джеха забирав Монрьона з ферми, тому здалося, що його везуть вбити, тому вирішив збігти.
Йому, до речі, вдалося, але там він знову впав і втратив пам'ять. А саме кльове, що він думав, да, він це дуже гарно вміє робити. Так ось, коли його вже привезли до лікарні, він вирішив, що ніби Джиха є його коханим, а той став йому підігравати, і вони справді зблизилися. Але, звісно, наш Монрьон не втрачав пам'ять, а просто прикинувся, щоб збігти. А його минулий бойфренд, якась золота людина, вони розійшлись на якійсь хорошій ноті, що той і людину допоміг вкрасти, і документи, що залишила папі сестра, забрав, і чіп вирізав, і збігти допоміг. Але, як виявилося, сестра Монрьона потрапила в аварію, навіть не знаю, чи то випадково, але його, звісно, схопили, і Джиха вирішив, що залишить цих двох живих, якщо Монрьон стане його песиком. Той, звісно, згодився, бо життя краще так, чим ніяк. Але це мирне, трохи збочене життя було недовго, бо Джиха вирішив пустити Монрьона як мулць або ж шавку втілити фантазію одного важливого дідуся в реальність.
Монрьон, звісно, був не в захваті, але не сперечався до одного моменту. Його насильно напоїли вином з котиками, тому той подумав, що має грати в прибий крота, і розбив декілька пляшок об голову того старигана. Що я можу сказати? Молодець папі, але Джиха потім добрих таких тулмаків отримав від свого батька.
Але щоб ви розуміли, нарешті Джиха почав розуміти, що не таку сильну ненависть, як любов він відчуває до папі, бо коли він знайшов заплаканого Монрьона, зрозумів, що хоче його захистити. Що там з коханням зі сторони Монрьона, то то ще треба почекати, бо він зараз більше хвилюється за операцію сестри, яка пройшла, і сестра вже навіть прокинулася. Звісно, папі першим ж ділом поїхав до лікарні, куди незабаром приїхала сестра Джиха. Ох, ця червоноволоса стерва трохи мене підбільшує. Да взагалі всі погані, тільки Монрьон і папі хороші. <laughs> Ну, відносно, допустимо, так. Тож вона почала гарчати, вліпила ляпаса Монрьону, вела себе як пихата хвеська, і, звісно, вони з ним сварилися. Але, дякувати, в неї з'явилися якісь справи, і вона поїхала і залишила його.
За цим була невелика перепалка або ж знайомство з батьком Джиха. Хех, цікаве знайомство з погрозами пристрелити його голівку, але він також на диво швидко їх залишив. І Джиха нарешті зміг розповісти про своє заручення, але Монрьона це сильно не здивувало, бо він вже другий раз за день чує про це від рандомних людей.
І ніби його це не зачепило, бо вони всього лиш ліжкові партнери, і його це ніяк не стосується. Ага, ага, саме тому він попросив завершити їх стосунки якомога раніше і поїхав до Аджуми і Аджосі, щоб переночувати і подумати.
Але нічого цікавого, окрім листа коханому, що був написаний таємним «С», нам не показали.
Тому вони поїхали до лікарні, де папі шокували двома новинами. Його сестра зібралася йти в монахині, друга, що Джиха буде перевозити їх з сестрою в інше місто якомога швидше. Але це все не цікаво, тому от ми вже й вдома, а от тут вони вже стріляють, а отут вже сплять до знемоги, ніби в останній раз. Але що було далі, просто перенасичений подіями жах.
Спочатку папі і Джиха спокійно хотіли забрати сестру і перевести в інше місце, але батько Джиха вкрав її прямо на очах Монрьона. Звісно, той побіг, почав нервувати, битися, кричати і тому подібне, і Джиха причепив наручники до машини і до руки папі, щоб той нікуди не рухався. Але ой, як це було зря, ой-ой. Ой, ну от поїхали вони, потім одна фура протрималася ззаду, інша їхала з усієї швидкості на них, і ті, щоб вижити, звернули в річку. Але дякувати, там був лід, і вони зупинилися. Але поки вони падали, десь просрали ключа від наручників, тому намагалися їх зняти, але лід почав тріскати, і вони перетягували ковдру, хто кого має врятувати, хто кого має покинути, хто вижити. Тому Джиха запропонував відрізати Монрьону руку. На цьому ще й розділ завершили. Але дякувати, їх витягли крюком, але в той же час побили якісь незнайомі люди. Тому прокинулися вони вже десь в найжахливішому моменті. Ридали всі. Зайшов, значить, цей дідуган до наших голубків і сказав Монрьону: або вбий мого сина, тобто Джиха, бо той скасував заручини, або я скину твою сестру, і вона мільйон відсотків помре. Той, звісно, брикався, але Джиха своїми руками, тобто руками Монрьона, сам себе й зарізав, але їх приспали якимось газом. Господи, як бездушно я переказую вам цей момент, я коли перечитувала, майже заревіла. Так от, прокинувся наш папі вже далеко, з живою сестрою, і наш прокурор ніби повідомив йому, що Джиха помер, але він не помер. Да, такі циганські фокуси. Тому Монрьон вирішив помститися батькові Джиха. Хех, дуже цікавим способом вкрав його, прив'язав до ліжка, щось це вже нагадує справді, і покликав людину, що добре його виспала. І, звісно, минулий бойфренд Монрьона знімав це і попросив з батька розписку, що він не буде чіпати папі і його оточення, і Джиха в тому числі.
Звісно, наш золотий синок, точніше Джиха, не поспішав шукати батька і приїхав вже після завершення цього обряду для спокою душ читачів. Там ще трохи нудні розбирання з приводу компаній, хто кого хоче втопити і тому подібне, але це не цікаво, тому нам розповідають, що Монрьон вирішив купити собі хатку і працював в агентстві. Напевно, перевіряв людей на вірність, але це, грубо кажучи, і не так важливо, як останнє завдання, що він виконував.
Але все ніби йшло як завжди. В один момент шторки закрилися, і папі прийшлося лізти під вікно, щоб зробити фото.
Але його схопила чиясь рука, і він прокинувся вже в ліжку прив'язаний. Спочатку він не зрозумів, що відбувається, але як тільки хтось підійшов до нього ближче, він унюхав, що це був Джеха. Звісно, він був радий його бачити. Та от ми повернулися, з чого починали. І, звісно, Монрьона витягли з води. Трохи слів, і ця робота завершилася. А от екстри ви вже маєте прочитати самостійно, їх там шість штук. А взагалі... Ох, ця манхва викликає в мене стільки позитивних емоцій. Якщо поритися в спогадах, це була моя друга чи третя манхва. І перечитувати її раз втретє, щоб зробити вам відео, для мене стало такою насолодою, що я просто в шоці. Просто я ненавиджу дізнаватися один і той самий момент хоч двічі. Але є винятки, і ця манхва входить в їх число.
Це одна з тих манхв, які я час від часу перечитую для власного задоволення. Монрьон попадає в мій особистий топ головних героїв. По-перше, вміє за себе постояти, це для мене важливо. По-друге, ну ви просто подивіться на нього, ну прям золотко. Джиха також сподобався, але на початку здавалося, ніби типовий актив, хоча це не так. Ця парочка справді зробила цю історію. Тому від себе раджу кожному, кому це сподобалось, прочитати.
Ну, якщо підводити вже й підсумки, то їх відносини має Римська імперія. Джеха бука ганстер, що не може відпустити свого песика, бо по вуха в нього закоханий, скільки всього він заради нього зробив. Деймон Рьон недалеко втік, скільки він див наробив, що ті викрадення, його характер. Всі їх страждання і ця історія такі, такі, що я плачу. Тому підтримуйте нас своїми лайками, залишайте коментарі, як ви взагалі відноситесь до цієї історії і які емоції викликала вона в вас. Тому, сподіваюсь, було смачно. Бувайте!